Удень і вночі в даному поясі переважають високі температури повітря та ґрунту. Часто бувають пилові бурі. У Південній Африці тропічний пустельний клімат поширений на меншій площі. Тут материк має малу протяжність із заходу на схід. На узбережжі Атлантичного океану дощі випадають дуже часто. У тропічних широтах на східних схилах Драконових гір під впливом теплої Мозамбікської течії Індійського океану сформувалась область тропічного вологого клімату. Отже, у тропічному поясі Африки є два типи клімату – тропічний пустельний і тропічний вологий. Субтропічні кліматичні пояси – це крайні північна та південна частина Африки, що простягається із заходу на схід у вигляді вузьких смуг. Середня річна температура становить плюс 20 градусів за Цельсієм, проте вона помітно коливається за сезонами. Часто цей кліматичний пояс називають середземноморською кліматичною областю, характерна для узбережжя Середземного моря. Літо сухе та спекотне. Зима тепла, волога, оскільки західні вітри в цей період приносять з океану вологі повітряні маси помірних широт.
Нахуй мама, кобыля воевать.
У центральних районах Північної Африки часто виникають